А ми продовжуємо. Ось підійшли до кораблика. Тут я знову наголошую, я думав, що це вже кінець території, а здається, вона ще навіть не думає закінчуватися. Тут озерце, я не знаю, якісь, напевно, качечки чи ще щось. Так, густота людей, як ми бачимо, тут збільшилася, напевно, є на що подивитися, тому що, знову ж таки, не вся територія, як я вже казав, використовується якимось чином, або там хтось е- щось побудовано. А тут все-таки більш будівель, тут більш така територія. Ось е- нам буквально трохи раніше були казали, що він, напевно, тут не ходив, а їздив. Я, напевно, схиляюся до цієї думки, тому що навіть, ну, нам все-таки довго, довго ходити, довго, я думаю, що, не знаю, пересуватися. Треба дуже багато часу тратити на те, щоб тут пересуватися, тому що величезні все-таки відстані, як для, не знаю, як для дачі, чи що це навіть сказати, чи це помешкання, чи це дача, чи що це таке. Там, там ось щось люди дивляться. Там ще тут якась церква. Ні, що це? Я навіть не знаю, що це. Альтанка? Що це таке? Ну да, от ви бачите, походу, тут шашлички жарилися під час самих цікавих подій. Сидів, жер. <clears throat> Тварюка, вибачте. Зате чесно. Все, все більш-менш тут так дружно, люди щось роблять, фотографуються, знімають. Ну, тут знову ж таки цікаво, я правда загубив своїх, але думаю, що знайдемося. Е, та, загубив. Ну нічого страшного. Давайте, можливо, підійдемо до альтанки, подивимося, що там робиться. Да. Теплими літніми вечорами тут є що робити, я вам скажу. Все-таки краса, якщо так подивитись, то краса. Людей трошки багато, можливо, будемо йти назад, то їх стане трошки менше. Так, ось я знайшов своїх, виходимо, пробуємо. Ось ви бачите, що, ну... Ну, гарнюню тут реально, а там якась бесі... бесідка, я не знаю навіть, як це українською мовою буде. Багато людей, всі фотографуються, всі знімають, всі дивуються. Всі дивуються, ось знову ж таки якісь постройки, це, як я розумію, там щось живе. Тому що там щось всі так зацікавлено дивляться. Щось я маю на увазі не тільки нашого президента, а можливо там якісь тваринки живуть. І знову ж таки я не про нашого президента. Та-та-та, там щось літає чи що. Одним словом, зараз можемо будемо підійти. Знову ж таки, я ще раз наголошую, я думаю, що це вже кінець території, а ні, нам ще далеко-далеко-далеко йти. Це при тому, що ми тільки тут, ми навіть ще не дійшли, не походили по внутрішній частині. Ми ходимо просто ось по зовнішньому краю. Тобто, я не знаю, тут навіть загубитися можна на раз-два.
Краса все-таки, ось люди якісь ходять там. Хтось в жилеті. Давно я вже самооборону не бачив. Ну, знову ж таки, повторюю, територія просто величезна, десь смітники є. Знову ж таки, що як я бачу, я думаю, що тут побувало вже багато людей, хоча б по тій корці, яку ми бачили. Ну, да, чуть-чуть, трошки-трошки покидали, але нічого страшного. Порівняно з тим, о, ось це я хотів показати. Знову ж таки, це вже, не знаю, двадцять якась хвилина. Ми ось побачили ось таку красу. Так. Не гарно, напевно, але я перейду, вибачте мене, але все-таки. Голуби. Голуби. Голуби, голуби, голуби. Знову ж таки, навіть для однієї людини, ну, для нас зараз це утримати досить таки важко, навіть тих же голубів. Але, але все-таки. Тут ще щось живе. Теж голуби. І що, і там голуби? І тут голуби. Всюди голуби. Всюди голуби, ви уявляєте? Абсолютно всюди тут голуби. Оці всі виходять, я думав, що тут, напевно, все-таки, ну, не те, що люди живуть, а щось, а виявляється, що тут всюди голуби. Краса. Просто краса. Ось люди щось сидять, використовують бесідки по призначенню, їдять. Смачного їм бажаємо. І правильно. Ось озерце, там краса, одним словом. Тут зробити якийсь заповідничок або щось таке, то буде взагалі краса. Ідемо далі, напевно, чи ні? Давайте все-таки спробуємо показати просто, навіть якщо пам'яті не вистачить, просто до кінця. Пройтися, скільки часу ми вже витратили на те, щоб пройтися. Я не знаю, чи це середина, чи що це таке, але ми довго прийшли сюди. Так, там щось теж цікаве є, я бачу, що там ще дорога якась. Якщо там злівіше були тільки пагорби, то тут уже якась дорога пішла. Так, щось таке. Причому там камінчики якісь, тобто, не знаю, це штучне озеро чи ні. Ну, не озеро, а ставочок, походу. Та ні, він виходить до, до Дніпра, так що все-таки нормально все. До Київського моря, перепрошую. Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Ну, знову ж таки, ну, краса все-таки, якщо так подивитися, то... Та, як кажуть, ми біля Київського моря, це дійсно, ну... Ми вже дуже довго йдемо. Це при тому, що ми йдемо досить таки швидко. Ну, затримуватися не було поки що багато ні на що, ну, окрім, звісно, там альтанки. До речі, я перший раз почув це слово альтанка. Перший раз. Ось місточок, який я вам показував здалеку. Ось він тут стоїть. Там ходять люди, там далі ще є територія. Йобається, та скільки ж в нього тут територія? Я не знаю, що тут жило, може якісь, якісь качки чи ще щось, не уявляю. Тут щось теж стоїть. Я не знаю, що це таке. Ага, щиток.
Одним словом, тут весело. Давайте підійдемо до цього. Підійдемо до озера. Просто так. Яка тут краса. Так, я не попливу? Не попливу. Все-таки да. Все-таки, знову ж таки, ну, величезна просто територія. <clears throat> Народ дурачиться, скаче. Ну правильно, перемога більш-менш. Можна подурачитися, можна ще щось. Ось качечки сидять, чи качки, та? То качки там сидять?
Ну да, це для качок зробили.
Для качок зробили.
Вода.
Так, це, це перші живі тварини, крім голубів, яких ми побачили. Які ми, про існування яких ми хоча б навіть здогадувалися. Підходимо. А, напевно, видно жахливо, але там качки сидять. Як каже, дірочки зроблені, щоб вони могли плавати. Ну і правильно. Качка теж хоче поплавати. Вон якась антена, вон якийсь знову ж таки ще якийсь будиночок там далі, якщо ви бачите, думаю, ви бачите. Так, у мене катастрофічно не вистачає пам'яті, зараз буду щось видаляти.
Вчора інтерв'ю брали всі, що всі так возмущалися. Я би сказав так, примітивно.
Ось як каже мій батько, як каже папа, примітивненько, але більш-менш. Ну, насправді я погоджуюся, тому що, як це сказати, територія величезна, але використана досить таки мало. Тобто, знову ж таки, це більше виглядає як якийсь дендропарк, не знаю, як якийсь заповідник, щось таке. Ну, заповідник його, звісно, погано можна назвати, але все-таки приблизно щось типу того. Ми йдемо вже десь півгодини, але ще навіть не дійшли до, з одного кінця до іншого. Це при тому, що я почав знімати тільки з кінця... Тільки з кінця, ну, набережної. Тобто нам ще ширше за це йти і йти. Сподіваюся, що те, що я знімаю, хтось буде дивитися і вам буде цікаво. Тобто взагалі красота. Людей багато, всі щось фотографують, ось ми підійшли до містка. Ну, радує те, що вже все-таки трошки менше людей, вже трошки вільніше дихається. Тому що там, де ми з вами були, там величезна кількість людей, просто купа. О, господи, там ще територія, я не знаю навіть, чи ми будемо йти до кінця. Я хоча б просто спробую зараз підійти туди і показати, що там ще далеко-далеко-далеко йти. Можна? Ну, добре, не далеко-далеко-далеко, але все ж таки далеко. О, на кінець, я бачу кінець. Ось подивіться, якщо вам видно, ось там вдалині, вдалечині забор. Це забор, який відгороджує територію. Куди йдемо?
Пройдемо до кінця потім.
Йдемо до кінця. Йдемо вже більше, ніж півгодини.
Прошу?
Довше.
Ну, як я ж кажу, довше, ніж півгодини.
А вон лебеді.
А, лебеді, але вам їх буде не видно, потім, можливо, підійдемо, подивимося. Ну, вигляд захоплюючий все-таки. Краса дійсно величезна. Ось я бачу велосипедисти там далі. Вдалині їдуть, тобто такою колоною великою. Ага, більше п'яти, більше п'яти зупиняємо. Жарт. Невдалий. Так. Ну ось, тут непогано все-таки. Ось ми на кінець підійшли до якихось жилих будинків. Це дійсно дуже все-таки в глибині території. Тому що були... О, ми бачимо там самооборона, здається, йде далі. То були величезна кількість велосипедистів їдуть. Треба намагатися не попасти під колеса. Хлопців багато. Он лебеді, качки всі разом плавають. О, тут краса пішла. Ось тут вже можна знімати веселіше. Зараз будемо йти туди. Там цікавіше, йдемо туди, йдемо туди, так. Велосипедисти, люди, тут уже трошки менше людей, це вже радує. Їздять. Та, треба буде якийсь день просто взяти велосипед і приїхати сюди покататися. Тому, хто хоче, приїжджайте зі мною. <laughs> Візьмемо камеру, візьмемо велосипеди, бутерброди і цілий день будемо їздити щось шукати, тому що по-іншому я навіть не знаю, чи можна тут все, все дійсно продивитися, ніж на велосипеді або ніж на якійсь машині. Ну, на машині, чесно, тут не хочеться їздити, тому що все-таки така краса. Якось не буде вона вписуватися в краєвид. Ми вже йдемо дуже довго, чесно, я не знаю. Буду якось зменшувати час відео, можливо, зроблю якийсь репортаж з цього, щоб вам все-таки було більш цікаво дивитися. Ой-о, в мене вже пам'яті немає. Так, ну що, хлопці, на цьому я поки що приблизно закінчу. А там далі трошки пізніше почну. Ще раз мама, папа.
Так, подивіться, які гарні лебеді, качечки.
<laughs> Лебеді, качечки. Лебеді, качечки нас не чують, тому вам не кажуть привіт. Одним словом, нас ми трошки познімали. Ну і я. Потім будемо дознімати. Ну що, давайте.